Працівники інформаційно-бібліографічного відділу науково-технічної бібліотеки Національного університету «Одеська політехніка» організували постійно діючу книжкову виставку, яка має назву «Одеська політехніка». Література, яка представлена на виставці, розміщена на двох стендах. Перший стенд «Історія, спогади, сподівання», другий стенд «Вчені-ювіляри». Читачам, які цікавляться більш ніж столітньою історією Одеської політехніки, радимо переглянути документи першого розділу виставки. В них висвітлюються сторінки славетної історії найстарішого технічного закладу вищої освіти на півдні України. З моменту свого створення, з вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, Одеський політехнічний розвивався разом з країною. Столітня історія університету повною мірою відображає всі події часу, що відбувалися в Одесі та Україні. Особливої уваги потребує той факт, що у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Політехнічний інститут був створений з ініціативи саме одеситів, мешканців міста, а згодом на його базі зародилося багато інших закладів вищої освіти. Дізнатися про велику історію університету і про те, як живе і працює він зараз, читачам допоможе тематичний покажчик «Пожелаем звезде политеха именами все ярче гореть», присвячений сторіччю О Н П У. З покажчиком ви зможете докладніше ознайомитись на сайті «Одеська політехніка», сторінка науково-технічна бібліотека, бібліографія, тематичні покажчики.
Документи розділу виставки «Вчені-ювіляри» дають читачам можливість ознайомитись з біографією, оглядом навчально-наукової діяльності, творчим доробком, друкованими публікаціями та виданнями вчених університету, які у дві тисячі двадцять третьому році відзначатимуть ювілейні дати. Доповнюють інформацію про вчених ювілярів друковані персональні сторінки, які є витягом з власного ресурсу науково-технічної бібліотеки університету. Розділ «Бібліографія», підрозділ «Вчені університету». Представлена тут сукупність самостійних даних, книги, статті, патенти та таке інше, розкриває становлення і розвиток наукових співробітників університету як вчених державного та світового масштабів. У дві тисячі двадцять третьому році ми вітаємо всіх ювілярів, але, зокрема, звернемо увагу на тих, хто мають найбільш значущі дати. Іванушкін Іван Федорович, сто сорок років. Кон Людвіг Йосипович, сто шістнадцять років. Корнєєв Андрій Васильович, сто десять років. Міняєв Павло Олексійович, сто п'ятдесят п'ять років. Прібе Аполінарій Іануарійович, сто сорок років. Рвачов Олексій Логвинович, сто десять років. Сухоруков Юрій Миколайович, сто років. Тимченко Іван Юрійович, сто шістдесят років. Дуже раді, якщо вас зацікавить наша інформація. Запрошуємо відвідати бібліотеку. Виставка розташована на другому поверсі бібліотеки, відділ навчальної літератури. Кімната двісті чотири.